Привіт, народе. Це досі Long Dark. Я все ще Андрій. <laughs> Ну, по факту, тут кладмен мудак. <laughs> Курва, три палки ми тоді знайшли. <laughs> Обідно аж. Але що ж, ну вже як є. До речі, я вас ще попрошу, в разі чого мені сказати, що по звуку вам, тому що ну, ми ці палки викинемо, вони нам потрібні. Просто дурно вага буде якась. Стаканчик викинемо. До речі, у нас ще одяг якийсь був, здається, порваний трішки. 53, ну, та 70. І розібрати. Треба буде якось потім поремонтувати. Попрошу вас, от перше, що вас, от ви мене бачите, я бачу вас, супер, класно все. Набір для шиття. А набір для шиття в мене залишився там на спуску. Підемо, заберемо зараз. Боже, чому ми так повільно рухаємось? Аж настільки повільно. Не, мені це не підходить, треба викинути ще якесь барахло. 37 кілограмів у нас. Лук. Ну, давайте глянемо правді в очі. Так буде краще. Польова кухня. Я не думаю, що вона вже нам щось да. Хоча навичка зніметься, типу, значить, мабуть, ще потрібно. 6,5 кілограмів. То у нас тупо хавчика багато. А, ну і води багато у нас. Попийш. Перше, по звуку я вас прошу сказати мені. По-друге, я вас прошу сказати мені, чому ваша кількість збільшується. Не те, щоб я був дуже проти, просто я трішечки здивований. Я виклав попередній відос. Мене нормально в кадрі, плюс-мінус нормально видно. Йой. Я виклав попередній відос. І такий думаю, ну все класно, типу, можу собі відпочити знову трішки там, позайматися своїми справами. Там навіть не планував знімати на наступний день щось. В принципі, не знімав. <laughs> Тому що це відео вийде в середу, у мене сьогодні вівторок. От.
Ми дуже повільно рухаємось. Ну прям, ну дуже повільно рухаємось. Можна швидше якось ще? Я хочу ще щось викинути. 35 кілограмів у нас. Вода у нас, по суті, тільки це займає багато місця. Кішочки нам треба. Ці нам не треба кішочки, я думаю. Не, скасувати. Тканина нехай буде, тканина не так вже й багато важить. Ну, в порівнянні з тим, що нам необхідно. Ладно, нехай. Чуть швидше буде. Ніфіга. А, я думаю, що ми так... Ми йдемо присядки, а я думаю, що ми так повільно рухаємось. <laughs> А щось таке дивлюсь на іконку, де в нас справа внизу набої, велика вага. Такий дивлюся, щось ми присядки йдемо. Думаю, і чому ми так повільно рухаємось? Ну, щось мені не подобається. Так, сьогодні по плану ми що? Ми повертаємося вниз, обходимо все і переходимо до нової локації. Ми б спустились там на камінь, якби в нас був альпіністський трос, але альпіністського тросу у нас немає, тож ми топаємо пішки. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, куди саме нам потрібно рухатись. Вони десь ніби тут труп лежить. А, ну чел, ми тебе вже бачили. Так. Та, все, я плюс-мінус згадую, куди ми рухались. Куди нам рухатись назад. Ось. <clears throat> І що я хотів сказати? Знову, я від думки до думки літаю просто. Я побачив, що вас стало трішки більше. І я такий думаю, блін, ж вам, напевно, треба щось зняти. Якщо ви тут збільшуєтесь в своїй кількості, то вам, мабуть, цікаво дивитись те, що я знімаю. Якісь ви дивні трохи, хоча... <laughs> Класно назвав всіх підписників дивними, просто через те, що вони дивляться мене. <laughs> Ладно. Без обід, якщо що. <laughs> А, он місточок нам туди треба. Погнали. О, камінчики ще. Супер. Топаємо далі. О, ми можемо і тут ще карту замалювати, оскільки у нас не було вугілля, то ми нічого не замалювали. А, ага, можемо замалювати. Та-та. <laughs> Та-та. Побачим, побачим. <laughs> Так, ми вже на нього дивилися, в нього нічого цікавого немає. Перо ми теж забирати не будемо, я там палки залишив, тому не актуально нам цього разу. І я ось такий ще сиджу, думаю, що Що? Що? Я думаю, що би що можна було зіграти. Можливо, вам один Long Dark трішечки набридає. Тому що мені іноді він бувало набридав. Але суто через те, що я записував по декілька серій за день, він мені не настільки набридав. Тобто я собі записав, потім відпочивав трохи. Ось. А вам то він взагалі рідко виходить. З мого каналу так точно. Камінчики. Не знаю, навіщо вони мені. Але нехай буде. Будемо відзначати. Погнали. Я пропоную, що нам? Там купа всякого барахла було. Чи вернутися туди за тим барахлом, чи вже не вертатися за ним? Я ось думаю. Хтось пам'ятає? Ну, то ви то пам'ятаєте, тому що ви в мене не пам'ятали, що я там повикидав. Там просто щось таке корисне мені може бути. Та все ж я думаю, що в принципі, якщо ми зараз так можемо рухатись спокійно і виживати далі в цій грі. Дивлюсь просто, як вебка стоїть, щось мені дуже з краю. Ну, нехай. Я думаю, що якщо ми можемо зараз виживати, то в принципі там, ну, такого аж чогось дуже критичного немає. І в принципі ми можемо без нього обійтись. Я пропоную рухатись далі, вже перейти нарешті на нову локацію, тому що ми вже тут скільки сидимо по часу. Ось. Перейти на нову локацію <clears throat> і вже почати десь там бродити. Почати десь там бродити. Ще би було видно хоча б щось. А то я так топаю чисто на осліп все. Ну, майже все. Печерка, ми в печерку заходили. Там нічого цікавого не було. Дайте мені на колоду вийти. <laughs> Курва, жарти про колишнє з мене так і хотіли вилазити. А, тут дві колоди йдуть в ту сторону. Чи навіть три. Три навіть. Файно. Пішли. О. Ну, але колишніх не будемо обговорювати. Воно і так колишнє. О. <laughs> Так, стоп. Спокійно. Краще чаю попити. <laughs> Ми поки що продовжуємо рухатись.
Перейшли тут декілька місточків. О, вже видно дорогу. Ліхтарики. Ліхтарики. Ще би ми знали, де ми є. В плані того, щоб, ну, по карті можна було глянути, тому що в мене тут толком нічого не замальовано, а нам треба буде зараз ліворуч вниз спускатись. Потім знову переходити оце все барахло, ой-ой. <laughs> Ну, побродимо. Побродимо, минуло вон тільки майже 10 хвилин серії. Ми вже трішечки присунули. <laughs> Просунулись вперед по карті. Рухаємось кудись вниз. Я не впевнений, що я повернув куди треба, тому що я щось вниз спускаюсь. Але я, мабуть, спускаюсь до води. А я не пам'ятаю, що тут можна було піднятися. Отут не можна було піднятись, тому що тут ми по тросу спускались. А тут вроді можна буде. Йдемо сюди низом. Вже раз ми почали сюди спускатись. Там, здається, один вовчик лише був. Можемо в нього попробувати каміння кинути. А, ні, от ми тільки до забору дійшли. Все, все, файно. Тоді ми спокійно рухаємось. Бо я вже думав, як ми далі будемо виживати. Я думаю, йоханий бабай, зараз дійдемо туди. А там виявиться, що немає підйому. Ні, все ж таки можна спуститись, але... Йдемо низом. Ми ще понизу тут не ходили. Пішли, пройдемось. Пощемимо так. Підбіжимо трішки. Я не думаю, що на цій локації вже дуже багато чого є, що ми не бачили. Ми тут вже лазили і лазили. Тож, в принципі... Якщо вже щось пропустили, то вже нехай буде. Ага. Ага, перейду я далі. Та-та! Та-та! <laughs> Та-та. Ой. Камінці такі. Ну да, ну да, побацим, побацим. Перейдеш. А, тут ми в попередній серії бродили між кроликами, шукали цей. Шукали десь тут тайнік. Так і я не пішов гуглити і дивитися, де саме знаходиться той ящичок по карті вже в інтернетах оцих ваших модних.
Щоб вже не тягнути тут і не ходити 40 хвилин і шукати тут просто між якимись деревами, палками, гілками щось невідомо що. Так. Біжимо поки. Чуємо вовчиків. Ну, явно ми зараз будемо мати ще якусь стичку з одним вовчиком, так точно. Тому що у нас біля тої ремонтної станції зазвичай як мінімум якийсь один є. Якщо не біля неї, то трішечки вище. Мені здалося, що щось прогарчало. Мабуть, здалося. Вже би на мене хтось біг. От. Так що зараз ми явно ще з одним вовчиком повоюємо. Блін, якщо я його вб'ю, мені ж треба буде з нього м'ясо зібрати. Шкуру не впевнений, але м'ясо так точно. Тому що шкуру довго, блін, сушити доведеться. До речі, ми ж вроді зараз будемо якраз проходити повз одну, яка в нас там на горі лежить. Ми ж її там зверху, здається, залишили. Якщо я не помиляюсь. Хоча я щось так слідкую за цією грою, що як ми грали за персонажа жінку, я щось більше тоді переживав за неї. Дивився, що відбувається. Більше слідкував за грою, так можна сказати. А тут щось я просто... Го челендж. Ми навіть не вбились, уявляєте? У нас тут труп десь. У нас жмур по коням. Ну тут вовк лежить якийсь, якого ми, напевно, замудохали були до смерті. Та-та. Здоров. Як ся маєш? У-у-у. 5 кілограм м'яса є. Ну давай. Що нам? Молодим. Все, м'ясо є в нас. Буде що кушать. А. Дошку візьму. А ти не будеш мати що кушать. <laughs> Фу, який я противний. <laughs> Бля. Це жах. Не робіть так. <laughs> Ой. І що, ми рухаємось вверх. Досить продуктивненько. Погодка в нас гарна. Добре, що нам тепло. Ми собі поробили купу одягу різного. І штани зробили. І зробили собі взуття. І рукавички зробили. І шубу з вовка зробили. Все зробили. Хоча тут теж багато переломних моментів було. Як ми тут ходили з останнім набоєм до револьвера і вбивали вовків, щоб у нас було що поїсти.
Тому що ми тоді з нульом просто були. Як ми бігали під час туману. О, здоров. Щось ви тут розкинулись так прям лежите. А ну тебе я вже, да, тебе я вже дивився. А ти? Ну ти свіжа, ну все. Значить, що ми можемо сказати, що шкура сохне тільки в приміщенні. Добре. Відкладемо ці такі низькі жарти. У нас тут високий гумор, <laughs> високоінтелектуальна гра. Будемо говорити про щось розумне і мудре. <laughs> Мені теж смішно стало з цього. Ми ж заходимо на цей канал і подивитись ці відоси, чисто щоб відпочити собі. Щоб було ще навіть можливо що глянути перед сном. Послухати, як я тут щось говорю, десь тут виють вовки, як я тут ще щось роблю, ну, коротше. Не поговорити про якісь високі матерії, чорні дири там і щось таке. До речі, маю ще ідею. Ви так і не сказали були про ту серію, яка в мене не записалась. Та, що мала бути перед цією 70-та. Перед цією. Секунду. Мені треба уточнити одну штуку. Бо мене щось це питання почало дуже сильно цікавити. YouTube студія. Мені треба глянути. Ага. Круто. А чого ж ви мені не сказали? А я сиджу, дивлюсь.
Is making me feel tired.
Та тихенько там сиди. А я сиджу і думаю, щось я записував 70-ту серію. Я згадую, що 70-та серія. Ага. Зараз в мене 71-та, а то 70-та була все ж таки, та? Добре. Але я все одно потім на комп'ютері гляну. Мені чомусь здалось, що я записував перед тим 70-ту серію. Але я згадав, що з 70-ї серії були накладки в мене, тому що я її записував, перезаписував купу разів. Заховай гвинтівку. О, і потім я її... Ну, мені було проблематично її викласти, бо мені було проблематично її спершу записати, потім я її виклав, і я лише потім глянув, що в мене там зі звуком проблеми. Вот. У мене то була 70-та серія. Я вже просто завтикнув, я чомусь думав, що я виклав дві серії під номером 70. А зараз я записую 71-ю, ніби. 72. <laughs> Ой, хто знає.
Так. Захекався наш. Здоров. Я тебе тут, звісно, не чекав, але я радий, що ти тут є. Що тебе? Нашпигувати тебе свинцем? Що ти під камінь заліз? Що, дурак? І що ти там робиш? Що ти гавкаєш? Рррррр. Рррррр. Диви, як хвіст труситься. <laughs> У мене ідея. Не попав. Але він втік. Камінь! Ух! <laughs> Ми налякали вовка каменем. Або він тупо постояв біля нас, він зрозумів, що немає що йому тут ловити, і він втік. Аня. Я не хочу зараз ризикувати і пробувати в нього кидати камінь. Хоча... Ні-ні-ні-ні-ні. Він ж мене вб'є зараз, ну його в баню. Вовк, ти що там? Куди побіг? Алло? Молодий. Бля. А я щось не думав, що тут так високо. Та візьми гвинтівку. А де гвинтівка? А де гвинтівка? Ну? Ви не можете користуватись з розтягом зап'ястя. Йоп твою мать! <laughs> Втік від вовка. Пригнув. Розбіжавшись, пригнуть со скали. Він ззаді. Я чую, як він гаршить. Рррр. А тепер я можу гвинтівкою користуватися. Але я не можу бігти. Ладно. Зарано я на нього прицілився. Коротше, пішли. Не щастить нам повоювати з вовками нормально. Я просто мовчки вип'ю чай. Пішли вже до нової локації. <laughs> О! Лань. Треба буде одяг потім заштопати. Нам потрібно було би знайти якийсь ремонтний цей засіб для ремонту нашого одягу. А то ми щось так трошки цей самий. З вудочками одними. А в мене кішочки ще є. Ну, не в мене, в нашого головного героя. Так, ну біль це в нього надовго. Це в нього хронічне. Але нічого, зараз ми перейдемо на нову локацію. І там вже, думаю, щось побачимо. Там вже, думаю, щось побачимо, будемо вже там щось рухатись. Я ось що пропоную. Наскільки я пам'ятаю, ця локація наступна така з залізницею, там озеро і, ну, таке замерше. Плюс-мінус, де-не-де. Я пропоную пройти повністю цю локацію по колу. Ось. І потім вже вирушати кудись далі. Ми можемо вирушити або в той Мілтон, містечко, або в Загадкове озеро, або ще, здається, якусь локацію, я не пам'ятаю. Вот, ми можемо або в містечко вийти, або на таємниче озеро. І потім ще кудись можна було внизу вроді вийти. Я не пам'ятаю куди. Напевно, якраз в цю бухту. А якщо я не буду тицькати, ми ж просто перейдемо, правда? Так, ми просто перейдемо. Здорово. Як у вас тут? Ми тут ще не були. Я сподіваюся, тут зараз не буде якихось вовків, ведмедів. А не пішов би ти. Я твого тільки що кента був ломом відмудохав. Тобі то треба, слухай. Я ж взагалі відбитий. <laughs> Ну, та йди вже сюди, що ж ти стоїш, йдеш так повільно. Перезарядись. Молодець. Туша вовка. Ось ти, бляха, якийсь дуже худий вовка. Ти м'яса в тебе мало. Зате погода, здається, краще стала. І ми хочемо спати. Сильно. О, може тут десь, але ні, тут ще рано.
Ще рано. Просто хотілося б знайти хоча б якусь таку маленьку будку навіть. Ту рибацьку навіть підійшло би з головою. І просто щоб ми могли бути захищені від вовків, в плані того, щоб вони нас не могли з'їсти вночі десь. Ми спокійно собі би цей їсти приготували там, поспали, ну щось таке. Типу цивілізоване зробити. Я там, здається, якусь вишку тільки що бачив. Але чи ні? Ми туди теж підемо. Мені здалось чи не здалось. Може і здалось. У нас тут щось біля цих вагонів буде, ні? Хоча я так іду лише з однієї сторони, а з іншої що у нас? Кров. У нас тут нічого немає. Ага. Що у нас? До речі, треба буде ще бороду порівняти трошки, постригти. Вже трохи відросла за 1,5 тижні. Бачу, ще от перед нами якийсь вовк чи ведмідь, чи що за біда. Дуже чорна така точечка йде. Прямо в нашу сторону рухається, ти подиви. Та капець, може не треба. Зупинись, будь ласка. Я тебе прошу. Та йоп твою йоп. Набоїв шкода. На то гівно трати. А в нас же ж м'ясо з собою купа. І що ти, підбіг, потім ідеш пішочком. Ти вже або біжи до кінця, або йди нахуй. Ну, пішли м'ясо ще збирай. Що в нас? О, знову повітряна тривога. До речі, от я серію збирався починати записувати перед тим, як почалась. А тепер і чекав, доки закінчиться, тому що не знав, що буде. Раптом якісь прильоти будуть, відключення електрики.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
То дуже тяжко тобі. Що зараз ми підемо смажити десь? І я, типу, чекав, доки буде включення або відключення електроенергії. Щоб вже... Зараз ще води поп'ю. Щоб в разі чого не виникло якихось непередбачених ситуацій. Якийсь я дуже жовтий, фіолетовий.
Ну, типу, світліший. А на що я сюди йду? Хто його знає. Але топаємо. Нехай. Десь, може, під каменем там залишимось.